Чи знаєте ви, що можете повністю змінити своє життя всього за 6 місяців?
Attracting what you actually want. I think that very
Звучить абсурдно, чи не так? 6 місяців – це менше, ніж один семестр в коледжі, менше, ніж очікування річного підвищення зарплати, менше, ніж час, який багато хто витрачає на скарги на життя. А що, якби я сказав вам, що вам не потрібно чекати 10 років жертв, щоб мати достаток? А що, якби я довів вам, що всередині вас вже існує сила, яка може перетворити вашу реальність?
as what you now think
Я знаю, що ви думаєте, це звучить занадто добре, щоб бути правдою. Ну, я теж так думав, поки не відчув це на власному досвіді. Більшість людей проводять усе своє життя, плутаючи бажання з рішенням. Бажати легко, будь-хто може сказати, що хотів би мати більше грошей, більше свободи, більше часу.
you want to attract what you want.
Але справжнє рішення вимагає мужності, воно вимагає внутрішньої відданості, яка повністю змінює напрямок життя.
Already you've got
Я пам'ятаю, як вперше почув це від Ерла Найтінгейла, сидячи в його кабінеті. Він подивився мені в очі і сказав: немає ніякого секрету. Просто виріши, чого ти хочеш, і будь відданим цьому. Ця фраза відгукнулася в мені, як удар. До того часу у мене були невиразні бажання, але ніякої справжньої відданості.
that you've already got. First of all, clearly understand this. Nothing is written
Я хотів жити краще, я хотів не турбуватися про рахунки, але в глибині душі я все ще не прийняв рішення. І саме тут більшість людей губляться. Скільки разів ви говорили собі: одного дня я почну заощаджувати гроші, одного дня я подбаю про своє здоров'я, одного дня я відкрию власну справу. І той одного дня ніколи не настає. Чи усвідомили ви, що, можливо, проблема ніколи не полягала у нестачі часу, грошей чи підтримки?
here to destroy. That means everything's already here. Not in one place, certainly in about
Можливо, справжньою проблемою завжди була відсутність твердого рішення. Тому що рішення – це як наказ Всесвіту і вашому розуму. Коли ви вирішуєте, ваша енергія змінюється, ваше сприйняття трансформується, ваші дії перетворюються. Я пам'ятаю час, коли я не мав абсолютно нічого. Моя робота не приносила мені жодної мети, мої кишені були порожні, і я вірив, що не маю майбутнього.
this iPhone. The iPhone came from a series of ideas
Саме тоді я зрозумів, що якщо я не прийму чіткого рішення, я проведу своє життя, повторюючи одні й ті ж цикли. І коли я нарешті вирішив, не було ідеального плану, жодних гарантій, лише одна впевненість: я рухатимусь вперед, незважаючи ні на що. Лише це рішення змусило мене побачити можливості, які я раніше ігнорував.
individuals entertained in their mind.
Це було так, ніби перед моїми очима з'явилася нова лінза.
And they kept holding the idea
Запитайте себе, скільки разів ви прокидаєтеся вранці і відчуваєте, що день буде просто черговим повторенням.
Ви встаєте, стикаєтеся з рутиною, йдете на роботу, оплачуєте рахунки, долаєте хаотичний рух, вирішуєте проблеми, які здаються нескінченними, і в кінці дня, коли лягаєте, усвідомлюєте, що нічого насправді не змінилося. Це відчуття повторення, застійного життя є поширенішим, ніж ви уявляєте.
Fill the stuff that enables us to the throne. Stuff's already been here. Nothing
Але я хочу, щоб ви зрозуміли одну фундаментальну річ: це відбувається не тому, що вам не щастить, і не тому, що світ несправедливий до вас. Причина набагато простіша і набагато потужніша: бракує справжнього рішення. Одного бажання недостатньо. Бажати – це просто чекати, доки щось станеться, це уявляти іншу реальність, не беручи на себе відповідальність за неї.
created or destroyed. All science, all theology teach that.
Тисячі людей бажають успіху, щастя, фінансової свободи або повного здоров'я, але вони залишаються на тому ж місці, тому що саме бажання є пасивним.
Nothing is created or destroyed.
Це запрошення до випадковості, тиха надія, яка розчиняється перед обличчям рутини. Рішення ж, навпаки, це зовсім інше. Приймати рішення – це брати на себе справжнє зобов'язання перед собою. Це означає сказати: я не буду чекати, поки життя дасть мені можливості, я сам створюватиму свої можливості.
Everything that is already. Our problem is we've got a way to we see it
Приймати рішення – це діяти цілеспрямовано, сфокусовано, навіть коли виникають страх і сумніви. Приймати рішення – це перетворювати наміри в дії, мрії в плани, а плани – в конкретні результати. Це звільнення від інерції, це оголошення про те, що ви більше не приймаєте більше того ж, як свою долю. І ось ключовий момент: кожна значна зміна в житті починається з твердого рішення.
outside of what we believe we've got it. Start dealing with the non-visible
Не з невизначеного бажання, не з позитивних думок, що зникають перед обличчям труднощів, а з чіткого, усвідомленого та безповоротного вибору діяти. Як тільки ви по-справжньому вирішите, весь Всесвіт починає діяти на вашу користь, тому що ви починаєте узгоджувати думки, слова та вчинки з тим, що ви обрали. Рішення – це іскра, яка запалює полум'я трансформації.
world, with the invisible world, with the world that you can't see through the evil.
Тому глибоко задумайтесь, ви просто бажаєте, чи ви справді готові прийняти рішення? Бажати легко, комфортно та безпечно. Але прийняття рішення вимагає мужності, вимагає відданості та необхідності вийти із зони комфорту. Якщо ви справді хочете чогось іншого, якщо ви втомилися від старої рутини, якщо ви хочете відмінних результатів і нарешті хочете вирватися з циклу, більше того ж, тоді перша конкретна дія є простою, але неймовірно потужною – вирішіть.
Got all Start to see yourself mentally.
Вирішіть зараз, цієї миті.
You can
Не завтра, не наступного тижня, не тоді, коли умови будуть ідеальними, бо вони ніколи такими не будуть. Приймати рішення – це брати на себе повну відповідальність за своє життя, це дивитися на себе і говорити: я більше не буду чекати, поки все зміниться випадково. Я буду діяти.
Я зроблю це. Це відмова від виправдань, припинення звинувачувати світ і усвідомлення того, що у вас є сила, щоб змінити кожну сферу вашого життя.
Given the fact use your imagination, see yourself already in possession
Прийміть кожен крок, якого вимагає це рішення, навіть коли виникають труднощі, навіть коли є страх чи сумніви. Тому що кожна дія, яку ви зробите, якою б незначною вона не здавалася, накопичуватиметься і нарощуватиме імпульс, доки життя, яке ви завжди бажали, не почне проявлятися. День за днем, вибір за вибором, дія за дією, ви побачите, як зміниться ваша реальність, і ви зрозумієте, що сила створити життя, якого ви заслуговуєте, ніколи не була поза вами, а всередині ваших рішень та ставлень.
you desire. That will flip your mind onto a specific frequency.
Пам'ятайте, поворотний момент не в очікуванні відповідного моменту, ані в бажанні більшого. Він полягає у рішенні, яке ви приймаєте зараз, та у рішучості йти, крок за кроком, доки ви не перетворите свої мрії на реальність. Зробіть цей усвідомлений вибір і спостерігайте, як кожен аспект вашого життя почне узгоджуватися з тим, чого ви завжди хотіли, але ніколи по-справжньому не наважувалися вирішити.
Your thinking frequency. It's on that frequency that dreams and desires
Коли ви приймаєте рішення, навіть не знаючи всіх кроків, ваш розум починає працювати інакше. Ваш мозок активує зв'язки, ваше тіло реагує фізично, ніби ви вже рухаєтеся в тому напрямку. І це не порожня теорія. Наука показує, що коли ви ставите чітку мету і зобов'язуєтеся її досягти, ваша нервова система реагує, ваші гормони змінюються, і ваші дії йдуть у тому ж напрямку.
you start moving toward it, you start moving toward it. If you want to attract
Ось чому багато людей, які не мають формальної освіти чи накопичених статків, все ж таки змінюють своє життя. Це не тому, що вони знають усе, а тому, що вони вирішили, що досягнуть цього, і це рішення запустило всю трансформацію. І, можливо, прямо зараз ви опинилися в тій самій дилемі, в якій колись був я, чекаєте ідеального сценарію, чекаєте, поки з'являться гроші, чекаєте, поки хтось у вас повірить.
exactly now. You've got to see yourself now, already with it. No, it don't appear
Але цей день ніколи не настає, тому що життя не реагує на очікування, воно реагує на рішення. Коли ви приймаєте рішення, це ніби всередині повертається ключ. Це точка неповернення. І найцікавіше, що з цього моменту з'являються люди на вашому шляху, з'являються ресурси, відкриваються двері.
period of time until you moving toward it and it moving toward you, and you become one
Це не збіг обставин, це наслідок вашої внутрішньої зміни. Справжнє рішення – це не вибір чогось малого, що вписується в те, що ви вже знаєте, як робити. Це просто підтримка вашої зони комфорту. Справжнє рішення – це дивитися на те, чого ви ще не знаєте, як досягти, і, тим не менш, стверджувати: це те, чого я хочу, і я цього досягну.
with it. That is how it's done.
Це момент, коли ви перестаєте бути спостерігачем власного життя і стаєте його творцем.
Change that your brain. You don't
Тож глибоко задумайтесь, чого ви бажали роками і ніколи по-справжньому не вирішували досягти. Чи будете ви продовжувати чекати, поки час вирішить це за вас, чи використаєте наступні 6 місяців, щоб прийняти рішення, яке змінить все? Тому що, коли ви справді вирішуєте, життя відповідає. І ця відповідь приходить швидше, ніж ви уявляєте.
What you are. You've got
Усе, що ви переживаєте сьогодні, є прямим результатом образу, який ви тримаєте у своєму розумі. Зовнішній світ – це не що інше, як відображення того, що ви живете всередині. Переважна більшість людей цього не усвідомлює, і через це вони продовжують повторювати моделі дефіциту, розчарування та страху. Вони вірять, що спочатку потрібно змінити обставини, перш ніж змінити своє мислення, але правда якраз протилежна: коли ви змінюєте фільм, який грає у вашому розумі, реальність починає пристосовуватися до цієї нової частоти.
got to visualize. As soon as you hold your mind onto a good
Мозок не вміє розрізняти між тим, що є реальним, і тим, що інтенсивно уявляється. Він реагує лише на образи, які ви повторюєте з емоціями. Ось чому, коли хтось наполягає на думках про борги, проблеми, страх невдачі, тіло реагує тривогою, напругою та браком енергії.
on, it has already come.
Розум створює картину, а тіло реагує так, ніби це було реальністю.
It's only observing that it manifests. You've
Я сам пережив це настільки глибоко, що ніколи не забував. Роками я носив у кишені просту картку з написаною на ній моєю метою. Коли я засовував руку в кишеню і відчував ту картку, моє тіло реагувало фізично, ніби я вже жив тією метою. Це був не просто шматок паперу, це був тригер, який змусив мою нервову систему узгодитись із майбутнім, яке я обрав створити.
got it intellectually. You've got it emotionally.
Клітини мого мозку загоралися, моє серце шалено билося, і я відчував, ніби це вже реальність. Ця проста практика повністю змінила мою вібрацію протягом усього дня. І ось тут приходить наука, дослідження показують, що мозок активує ті ж нейронні ланцюги, коли ви інтенсивно уявляєте щось з емоцією, як і тоді, коли ви насправді переживаєте цей досвід. Ось чому олімпійські спортсмени використовують візуалізацію як частину свого тренування.
Your perpetual transmission.
Вони бачать кожен рух у деталях, і тіло реагує так, ніби воно справді тренується. А тепер подумайте про протилежне. Скільки разів ви прокидалися, вже думаючи про проблеми, рахунки до сплати, труднощі на роботі? Чи помічали ви, як це створює свого роду ментальний фільм, який керує вашими емоціями та ставленням до кінця дня? Це не збіг обставин, що в такі дні все, здається, йде не так.
That is the law of the universe. Do it. See yourself.
Ви не притягуєте невдачі випадково, ви просто підкріплюєте, за допомогою своїх ментальних образів, ті самі небажані результати.
Розум створює сценарій, тіло реагує емоціями, а дії слідують у тому ж напрямку. І зрештою, результати не змінюються, бо першопричина ніколи не була змінена. Ось чому так багато людей, здається, живуть у постійному повторенні. Вони навіть намагаються змінюватися зовні, будують плани, складають списки цілей, але продовжують носити в собі ті самі образи страху, невдачі та обмежень. Трансформація відбувається лише тоді, коли ви свідомо вирішуєте плекати інші образи. Саме в цей момент закон притягання перестає бути абстрактним поняттям і стає практичним, майже відчутним механізмом. Вібрація, яку ви випромінюєте, визначається інтенсивністю образів, які ви утримуєте з емоцією. Я хочу, щоб ви зараз про щось подумали, чи був у вас коли-небудь настільки реальний сон, що ви прокинулися спітнілими, із серцем, що калатає, вірячи, що це дійсно сталося. Це доводить, що ваш розум і тіло не розрізняють реальне від уявного, коли присутня емоція. Якщо це відбувається під час сну, уявіть, що може статися, коли ви свідомо створюєте потужні образи щодня. Ця практика змінює ваш емоційний стан, змінює вашу фізичну поставу, змінює вашу енергію. І коли це відбувається, люди навколо вас починають реагувати інакше, виникають можливості, з'являються ідеї. Велика помилка полягає в тому, щоб вірити, що життя зміниться лише тоді, коли трансформуються зовнішні обставини. Все відбувається з точністю до навпаки, коли ви змінюєте образ, коли ви утримуєте в собі детальну та емоційно насичену картину життя, якого прагнете, реальність починає реорганізовуватися навколо цього бачення. І ця зміна не містична, вона наукова. Ваша ретикулярна активаційна система, частина мозку, відповідальна за фільтрацію інформації, починає помічати те, що ви раніше ігнорували. Чи купували ви коли-небудь автомобіль і раптом почали бачити цю модель скрізь? Вони завжди були там, але тепер ваш фільтр змінився. Те саме відбувається, коли ви фіксуєтеся на образі процвітання, здоров'я чи успіху. Світ навколо вас починає показувати вам шляхи та знаки, які завжди були там, але ви їх не сприймали. Саме в цей момент ви розумієте, що ви не жертва обставин. Ви – активний творець. Усе починається в розумі, і образ, який ви обираєте живити, є насінням того, що розквітне у вашому майбутньому. Тому, якщо ви бажаєте трансформації за 6 місяців, почніть прямо зараз свідомо обирати, що ви розміщуєте на екрані своєї уяви. Тому що те, що ви бачите всередині, це саме те, що проявиться зовні.
Існує невидима сила, яка керує практично всім, що ви робите, навіть коли ви вірите, що приймаєте свідомі рішення. Ця сила називається парадигмою. Це набір глибоко вкорінених переконань, звичок і обумовленостей, які ви засвоїли з дитинства, від вашої родини, школи, суспільства та досвіду, який ви накопичили протягом життя. І найвражаюче те, що близько 95% ваших щоденних дій відбуваються автоматично, керуючись цією прихованою системою. Ви прокидаєтеся і дієте практично за тим самим сценарієм, думаєте ті самі думки, відчуваєте ті самі емоції, реагуєте однаково і неминуче отримуєте ті самі результати. Це як бути в пастці циклу, який повторюється нескінченно, навіть коли ви відчайдушно бажаєте змін. Я точно знаю, що означає бути ув'язненим парадигмою. Пам'ятаю, коли мене запросили очолити команду продажів. Це була можливість, яка могла повністю змінити хід моєї кар'єри, але в той момент старий голос моєї парадигми голосно закричав: «Ти недостатньо хороший, ти не готовий до цього». На мить я майже відмовився. Це почуття неадекватності не походило з реальності, воно походило з ментальної програми, яка намагалася утримувати мене в безпеці в межах того, що я вже знав. Того дня я зрозумів, наскільки жорстокою може бути парадигма, вона маскується під розсудливість, обережність, захист, хоча насправді це просто в'язниця, що заважає вам рости. Я вирішив прийняти виклик, навіть зі страхом, і це рішення зруйнувало частину мого старого шаблону. Це було як відкриття нових дверей у собі, і крізь них я міг бачити, що я здатний на набагато більше. Можливо, ви теж це переживали. Скільки разів ви починали дієту і невдовзі здавалися? Скільки разів ви намагалися заощадити гроші, тільки щоб знову їх усі витратити? Скільки разів ви обіцяли собі, що цього разу буде інакше, але врешті-решт повторювали ті ж самі помилки? Це не брак дисципліни, це не означає, що ви слабкі. Це дія вашої парадигми, мовчазна програма, яка тягне вас назад у вашу зону комфорту, навіть якщо ця зона була некомфортною роками. Це як пружина, яка розтягується на деякий час, але завжди повертається на те саме місце. Найнебезпечніша частина парадигми полягає в тому, що вона переконує вас, що ви робите все можливе, хоча насправді ви просто повторюєте минуле. Вона створює хибне відчуття безпеки, постійний шепіт, який говорить: не ризикуй, ти недостатньо хороший, це не спрацює. І якщо ви не ставите під сумнів ці голоси, ви врешті-решт вірите, що це абсолютні істини. Але вони не істини, це просто шаблони. І хороша новина полягає в тому, що кожен шаблон можна перепрограмувати. Перший крок до зміни парадигми – це усвідомити її.
Спостерігайте за своїми поточними результатами, вони є прямим виразом програми, що діє всередині вас. Незалежно від того, що ви говорите, що бажаєте, те, що насправді з'являється у вашому житті, це те, що ваша парадигма дозволяє вам мати. Це може бути боляче визнавати, але це звільняє, бо показує, що ви не засуджені жити однаково вічно. Коли ви починаєте використовувати свої вищі здібності, уяву, розум та силу волі, ви починаєте створювати новий внутрішній образ, ставити під сумнів старі переконання та підтримувати новий шаблон, доки він не замінить старий. Спочатку опір буде інтенсивним. Це так, ніби вся ваша система намагається повернути вас до того, що вже відомо. Ви почуєте той голос, який каже, що це ризиковано, що вже запізно, що ви не здатні. Але це не ваш справжній голос, це просто ваша стара програма, яка намагається вижити. Я переживав це стільки разів, що можу стверджувати, щоразу, коли я зіштовхувався з цим опором і вирішував підтримувати новий образ, старий шаблон слабшав, доки не розчинився. Саме так я звільнився від стагнації та досяг результатів, які колись здавалися неможливими. І саме це можете зробити і ви. Коли ви кидаєте виклик парадигмі, коли ви наполягаєте на новому шаблоні, врешті-решт ланцюг рветься. І коли це відбувається, ви звільняєтеся. Ви не просто змінюєте своє життя, ви змінюєте себе. Це справжнє переродження. Саме в цей момент ви усвідомлюєте, що більше не залежите від старих переконань, а усвідомлюєте силу створювати реальність, яку бажаєте проживати. Існують потужні приклади, які доводять, що відбувається, коли хтось вирішує підтримувати новий ментальний образ, навіть коли все навколо говорить, що це неможливо. Один з найяскравіших – це Стів Гарві. До того, як він став відомим, до телебачення, до визнання, він детально записав усе, що хотів пережити. Він описав будинок, про який мріяв, сцени, на яких хотів виступати, спосіб життя, яким бажав насолоджуватися. Він не мав грошей, структури, підтримки. Але він мав ясність. І ця ясність щодня плекалася за допомогою візуалізації, слів, емоцій. Він говорив так, ніби він вже там, ніби майбутнє було присутнім. І потроху реальність схилилася перед цим баченням. Сьогодні те, що колись здавалося неможливою фантазією, є його реальним життям. Це не удача, це не випадковість, це закон. І водночас неможливо не згадати про протилежний бік. Скільки художників, спортсменів та підприємців досягли слави, багатства та надзвичайних можливостей, але втратили все, тому що так і не змінили образ, який вони мали про себе. Вони несли в собі парадигму дефіциту та самосаботажу.
Вони мали мільйони доларів на своїх банківських рахунках, але внутрішньо вони все ще бачили себе бідними, невпевненими або недостойними. І скільки б грошей ви не здобули, якщо образ всередині вас залишається обмеженим, рано чи пізно це обмеження проявиться. Це те, що зруйнувало блискучі кар'єри, гігантські статки та життя, які здавалися багатообіцяючими. Те, що відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто зазнає невдачі, це не талант, не удача і навіть не важка праця. Це внутрішній образ. Тому що тіло та розум завжди підкоряються тому, що ви вважаєте правдою про себе. Дослідження, проведене в відомих університетах, показало, що те, як людина бачить себе, безпосередньо впливає на її фінансові рішення, емоційний стан і навіть фізичне здоров'я. Люди, які вірять, що не заслуговують на процвітання, навіть коли вони отримують велику суму, врешті-решт приймають рішення, які повертають їх до дефіциту. Тоді як інші, хто підтримує образ достатку, притягують нові можливості та примножують те, що мають. Я бачив, як звичайні люди, які не мали нічого, застосовували цей принцип і повністю змінювали своє життя. І я також бачив, як люди, які, здавалося, мали все, втрачали це за короткий час, бо не плекали свій самообраз. Це боляче усвідомлювати, але це також звільняє. Тому що це означає, що незалежно від того, де ви знаходитесь сьогодні, або скільки ви вже втратили, ви можете перепрограмувати образ, який ви несете в собі, і змінити хід своєї історії. Справжнє питання ніколи не полягало в тому, що ви маєте зовні, а в тому, що ви підтримуєте всередині. Коли ви вирішуєте вирівняти свій самообраз з майбутнім, яке уявляєте, ви вивільняєте сили, які переформатовують вашу реальність такими способами, які більшість людей ніколи не осягнуть. У цьому полягає фундаментальна різниця між тими, хто будує тривалу спадщину успіху, і тими, хто лише переживає швидкоплинні моменти. Коли ви по-справжньому усвідомите, що все бере початок у вашій свідомості, і що внутрішній образ, який ви плекаєте, формує кожен ваш крок, ви зрозумієте, немає абсолютно жодних обмежень для того, чого ви можете досягти. Якщо це повідомлення відгукнулося вам, подумайте про когось особливого, кому, можливо, необхідно почути його сьогодні. Будь ласка, поділіться цим відео з ними, адже іноді одне просте слово здатне змінити весь хід життя. Я вдячний, що ви були зі мною до цього моменту, і вже готую щось ще глибше, щоб розширити ваше бачення ще далі. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі в наступному відео.